Небувале скупчення качок на річці Південний Буг цьогоріч помітили городяни. Зазвичай в цей час водоплавні птахи вже зимують на Дунаї або ж на Ладижинській ТЕС. Однак у зв'язку з аномально теплою зимою та впливом людини на навколишнє середовище качки залишились зимувати в Вінниці. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Таку кількість качок на Бугу 70-річна вінничанка Любов Яцюк побачила вперше. Близько 4 сотень водоплавних птахів зібрались на невеликій частині річки, яка не замерзла.
Такої я ще не бачила. Сама я вже тут живу із 97-го року, але таких ще стільки не бачила.
Зазвичай в цей час водоплавні птахи вже зимують на Дунаї або на Ладижинській ТЕС. Однак через аномально теплу зиму та вплив людини на навколишнє середовище качки залишились зимувати в Вінниці.
Людина створила теплих вод з цих електростанцій, а також в місцях скиду вод з колекторів очисних, як у нас в Сабарові, наприклад. Там практично ніколи не формується крижаний покрив. От, і це дає вже можливість зимувати птахам.
Загалом у нашому місті живе декілька видів качок. Скільки саме, визначити важко, адже ці птахи кочують з місця на місце.
В Вінниці, саме на території міста, нами було зафіксовано 4 види. Це крижень, він складає так основу популяції зимуючих птахів. Набагато менше червонокнижного гоголя. Ну і зрідка зустрічається чернь чубата. Якщо говорити про інших водоплавних птахів, то це лиска.
Мисливець з 60-річним стажем Георгій Сенкевич скільки себе пам'ятає, стільки захоплюється птахами.
Значит, безпеки экологии, я некогда наукой занимался.
За його словами, найбільше на території Вінниччини мешкає крижів.
Я ездил
Це досить дружелюбні птахи.
поднимал на ноги, прислал.
Вони дозволяють себе годувати смачненьким та досить близько підходять до людей.
Сообщил, что есть такая-то там ничего не надо.
До того ж, крижі надзвичайно витривалий вид.
Ничего не просим, пока что.
Вони пристосовуються до будь-яких умов існування.
Кряква утка выживает, гнездится на деревьях, гнездится в каких постройках старых, и в дуплах гнездится. И в Швейцарии ставят какие корзины, даже в городе корзины ставят, и она там выживает, там живет.
Георгій Сінкевич стверджує, у Вінниці вивевся і живе єдиний в світі вид білозобої качки.
Это безпеки.
Вона мешкає тільки на Вишенському озері. Чоловік запевняє, він першим виявив цей різновид птахів 8 років тому.
Я ходил пешком себе через пруд туда на работу и назад. И вот один раз я смотрю, какая-то утка плавает и с маленькими сутятами на этом же пруду. Я мимо пруда там вдоль шел. Я стал обращать, ну, я же охотник, сразу, конечно, обратил внимание на нее. Вдруг это необычная, черная, белый зобик у нее был.
Білозоба качка від своїх сородичів відрізняється розміром та кольором пір'я. Про своє відкриття чоловік писав в наукові видання, намагався зв'язатися з фахівцями-орнітологами. Однак поки що вчені цим питанням не зацікавились.